Доброго дня, мене звати Катерина, я дружина військовослужбовця Національної гвардії України 3011. Мого чоловіка звати Василь, він захисник Маріуполя та Азовсталі. Пройшов строкову службу в армії в 2018 році. Потім, коли він закінчила службу в армії, він пішов працювати далі по спеціальності. Він працівник ArcelorMittal Кривий Ріг. А потім в прошлому році, десь на початку літа, він каже, я хочу бути військовим. Мій чоловік вперше вирішив поїхати на ротацію в Маріуполь. 8 лютого він з побратимами поїхав на ротацію, тобто все було добре до того моменту, як настав цей день. 24 лютого, коли пан Зеленський сказав, що почалося повномасштабне вторгнення і що перше з міст, яке потрапило під обстріли, це був Маріуполь. Тоді зранку я коли прокинулася і побачила це, в мене просто завмерло серце. Коли я зателефонувала чоловіку, він мені сказав, ні, все добре, в нас тихо, спокійно. Тобто він завжди дуже переймався за мій стан моральний. Він робив, навіть будучи тут, він робив все, щоб я не переживала. Він всі удари брав на себе. І навіть там, будучи вже в Маріуполі під обстрілами, він мені сказав, ні, все добре, я живий, здоровий, зі мною все в порядку. Ніякої війни нема, каже, не дивись новини.
Потім він перетелефонував через годину і сказав, так, почалась війна, ми під обстрілами. Вийти є як. Каже, нам запропонували з хлопцями вийти, але ми будемо тут стояти до кінця. Тобто ми не покинемо місто. Каже, якщо ми звідси вийдемо, то є велика вирогідність, що Маріуполь одразу візьмуть в кільце, і після цього всі російські війська можуть розповзтися по всій Україні. Тобто і в Кривий Ріг вони можуть зайти. Він сказав, ми будемо тут стояти на обороні міста, ми будемо брати весь удар на себе. Я дізналася, що перше місце, де вони дислокувались, їх за неділю до вторгнення, їх перевели на інше місце. Вони змінили дислокацію, і я тоді дізналася, що аеропорт, в якому вони були, він перший потрапив під обстріли. Ось ця світлина була вже зроблена в Маріуполі. Це вже почалось повномасштабне вторгнення. Це була крайня фото, яку мені чоловік прислав перед тим, як вони передислокувались на Азовсталь. Тобто, ну, різниця між фото видно. Тут він рік назад, тут він вже змучений, тому що почалась війна. Він вже тоді, тобто він мало спав, дуже, дуже мало було продуктів, їм не було за що їсти, тобто вони вже тоді між хлопцями вони ділили цю їжу, щоб хватило на всім. Там не було такого, що кожен сам за себе. Вони ділили все на всіх. Місто в оточенні було з 1 березня, 1 березня перервався зв'язок. Тобто він мені говорив, що може не бути зв'язку, і коли я вийду на зв'язок, також я не знаю. Було таке, що не було 4, 5, 6 днів зв'язку, було таке, що не було зв'язку 10 днів, 2 тижні. Тобто не тільки він не виходив на зв'язок, його хлопці також не виходили на зв'язок. Ми з дружинами та матерями спілкувалися, думали, може якась ниточка буде, що ми дізнаємось про своїх рідних. Була повна тиша, вона зводила з розуму просто. Виходив він зі мною на зв'язок через Телеграм, тобто були там точки доступу інтернету, і буквально на якусь одну-дві хвилини він телефонував, він завжди, в першу чергу, він питав, як діти. Тобто його цікавила спочатку доля дітей, потім він питав за мене, як ти.
Так, він за всіх переймався. У нас двоє дітей, старшій 7 років, молодшому майже 3. Тобто в свої 7 років вона розуміє, що таке війна. Але вона не зрозуміє, що таке полон. Вона кожного вечора питає, де тато? Вона кожного вечора плаче, каже, я хвилююсь за тата. Я хочу, щоб тато повернувся додому. Молодший йому майже 3 роки, він не розуміє, що таке війна, але він знає і він вже розмовляє, він каже, мій тато герой, мій тато військовий, мій тато на війні. Тобто він не знає, що це таке, але він говорить про це. Він усюди бачить свого батька. Тато стоїть за вікном, тато від нього заховався, тато скоро прийде. І коли я дітей до їх бабусі веду, коли мені потрібно поїхати по справах, коли я приходжу, що старша, що молодша, йдуть до дверей і кажуть, мама і тато прийшли. Тобто в них постійно на вустах батько. Вони дуже хочуть побачити свого батька. Ця світлина була зроблена рік тому. Це наша старша донька, це наш молодший син. Донька тоді йшла в перший клас. Наша сім'я тоді була по-справжньому щаслива, не було війни, вся сім'я була разом. Ми кожен ранок зустрічали разом, кожного ранку ми пили смачну та запашну каву, і все було добре. З самого початку, як чоловік поїхав в Маріуполь, от на сьогоднішній день майже 8 місяців, як я не бачила свого чоловіка, а мої діти 8 місяців майже ростуть без батька. Тобто, коли чоловік поїхав в Маріуполь, наша дочка майже закінчила перший клас. Вона вже пішла в другий клас, його досі нема. Молодший ще навіть не розмовляв. Зараз він балакає повними реченнями і всі розмови про батька. Тобто в нього немає такого, ну, в нього не було такого дня, щоб він про нього не згадував, щоб він про нього не говорив. Мої діти ростуть без батька, і це дуже, ну, дуже сумно. Був перший обмін. Ми не сподівалися, що хлопці попадуть наші в цей обмін, тому що ми розуміли, що в пріоритеті будуть тяжко поранені. Поміняли тяжко поранених.
Потім ми дізналися, що 16 травня почалася евакуація в полон. Чоловік мені телефонував 15 травня, тобто перед тим, як він виходив в полон. Тобто він знав, що він буде здаватись в полон, тому що це наказ. Він військовий, він не може ослухатися наказу. Він знав. Я у нього спитала, що ходять чутки, що вас будуть здавати в полон. Він каже, ні, не дивись новини. Тобто він навіть там, сидячи під обстрілами, коли на Азовсталь скидували багатотонні бомби, він там сидів, навіть переймався і вирішував, що мені цього не потрібно знати. Ось ця фото, це була крайнє фото перед тим, як він здавався в полон. Це він 15 травня телефонував, і це було перше фото за 1,5 місяці. Тобто, коли він був на Азовсталі, я його просила скинути фото. Він сказав, не можна. І тоді, коли він мені скинув це фото, я зрозуміла, що щось не так. Ну і потім новина, що хлопці здали в полон. Останній зв'язок у мене з чоловіком був 15 травня. Все. Я дізналась від військової частини, від командира частини, що мій чоловік 16 травня був евакуйований в полон, що він є перший в списках. Все. Тобто 15 травня був дзвінок, і 15 травня я останній раз чула свого чоловіка. Я дізналася, що його спочатку евакуювали з хлопцями в Оленівку. Потім від тих людей, які виходили на зв'язок з полону, я дізналася, що їх в середині червня вивезли. Куди вивезли, невідомо. Так, Азов герої. Але наші хлопці, які, ну, вони прості солдати, дівчата також, вони прості люди і вони не втікли. Розумієте, в них була можливість просто скласти зброю і вийти. Наказ був. Вони сказали, ми не вийдемо. Так якщо вони пліч-опліч, вони на одному рівні з Азовом, вони боролися. Вони боролися там за них, за нас. Зараз ми тут боремося за них. І ми хочемо, щоб я хочу, от чесно, я хочу, щоб мій чоловік потрапив в наступний обмін. Я хочу, щоб його не просто побратими, а друзі. Тобто за цей весь час в нього там з'явилися друзі. Він їхав з хлопцями, просто з побратимами. Там вони стали просто справжніми друзями. Вони ділили Склянку води на всіх. Вони ділили кусок хліба на всіх. Вони друг друга не кидали, тобто там були поранені, вони нікого не кидали. Вони боролися до останнього. Тому зараз ми боремось за них тут, так як вони боролись за нас на Азовсталі.